друге жовтня. Ми у безвітряній бухті Шарм-ель-Шейху, де знаходяться такі готелі, як Джаз Фанара, Ріф Оазіс, Сентідо Ріф Оазіс і Фарана Ріф. А тут у нас пляж платний, Фанар два, і там видно Фанар один. Тут ніколи немає хвиль. Зараз відлив, водички мало. До коралів видно, що далеко. Температура в Шармі сьогодні прогнозують тридцять сім градусів. Завтра ще більше, післязавтра. Вся бухта як на долоні. Тихо і спокійно тут завжди, до того ж, навіть зимою. Ніколи нема хвиль, ніколи не висить червоний прапор.